Все сталося неподалік станції метро Бориспільська. Двоє друзів-правоохоронців не знайшли ліпшого місця, аніж випити по чарці в тутешньому лісі. Як виявилося згодом, така затія ледь не коштувала одному з них життя. Лісосмуга на околиці Києва, обмежувальна стрічка по периметру, розкидані пляшки та закривавлений ніж. Працюють криміналісти та слідчі. Крики з лісу почули пасажири, які чекали автобус на зупинці. Вони і викликали швидку. Медикам вдається врятувати стікаючого кров'ю чоловіка. А тим часом поліцейські затримують його кривдника. Він навіть не став нікуди втікати.
Вони разом проживали і вийшли десь на прогулянку. І в ході цієї прогулянки між ними стався конфлікт. Один з поліцейських, який наносив тілесні ушкодження, перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Як з'ясувалося згодом, чоловіки вже давно товаришують і, не повірите, обидва працюють у поліції. Нападник у охороні, а його жертва патрульним. Хлопці вийшли до лісу на пікнік, а потім чомусь посварилися. Що так розлютило сержанта поліції, невідомо, але на свого колегу патрульного чоловік накинувся з ножем і почав безжально шматувати. Колоторізані рани стегна, руки та грудей. Лезо пройшло буквально в міліметрах від серця. Медики ледве встигли врятувати пораненого. Зараз він у реанімації у тяжкому стані. І поліцейський охорони, і його колега патрульний були не при виконанні. Що святкували хлопці і чому забрели до таких хащів? Найвірогідніше, обоє мешкають у тутешніх відомчих гуртожитках. Керівництво про п'яні пригоди своїх підлеглих уже в курсі, але коментувати будь-що відмовляється, проводять службову перевірку.
Всі запитання до ДБРу, що не коментуємо. Знаходився поза службою, не від роботи час.
Правоохоронця різника затримали за поранення товариша. Йому світить щонайменше 5 років тюрми. На роботу чоловік більше не повернеться, обіцяють у поліції.